Ми вшановуємо пам'ять великого поета, генія, пророка, сина українського народу. Цього року 199-та річниця від дати народження кріпака, який став царем в українській культурі. 11 клас разом з Надією Ярославівною Герин, вчителем української мови та літератури, підготували свято на тему «Трагедія та покликання Шевченкового кохання».
Навесні, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сили й живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Слухайте, слухайте голос, голос безсмертний Тараса. Він наша гордість і слава, рідного слова окраса.
Але вона не зуміла перетворити золота в його душі на іржу, а любов до людей на ненависть і погорду. Доля не шкодувала йому страждань, але й не пожаліла втіх, що били із здорового джерела життя.
Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи й серце спить, і я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай вмерти ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і весь світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти?
Любов моя, моя висока, не відпускай мене, храни, храни від буднів злого ока, храни мої пречисті сни. Два шляхи стелились перед ним, дві дороги виділись, дві долі. Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Чи є ж на цім світі слухняна доля? Ох, якби то.
Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Ти у вінку найкраща за всіх панянок у світі. Я тобі ще чобітки справлю зі срібними підківками
Срібними?
і золотими дзвіночками в закаблуках.
Ще ні в кого таких не було.
А в тебе будуть.
За що ж справимо?
Одіб'ємося від злиднів, тоді й все й буде. І по дзвіночках угадаю, що ти йдеш.
Я без тебе нікуди.
А як до пана покличуть?
Не піду, хоч убий, не піду.
І я не віддам тебе нікому. І втечу до тебе звідки завгодно.
А як закують, не діждуся, мій віночок до тебе припливе.
Оксано, не кажи цього, може, річки туди не буде.
Докотиться через гори, байраки, долини.
Маленькими собі любились, а матері на нас дивились і говорили, що колись одружимо їх, не вгадали, старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи.
І спочиває, прокинеться тихесенько, восоки питає, прокинеться тихесенько, восоки питає, хто се, хто се по тім боці чеше косу, хто се, хто се, хто се по сім боці рве на собі коси, хто се, хто се по сім боці рве на собі коси. Глузує тополю, лама дуба котить полем, перекоти полем.
Так і доля. Того лама, того нагинає. Мене котить, а де спинить, і сама не знає.
Мати Катерина, сестри Катерина і Ярина, подруга дитинства Оксана Коваленко, Лекера Полусмакова і окремо княжна Варвара Рєпніна, правнучка гетьмана Кирила Розумовського, небога декабриста Сергія Волконського. Княжна Варвара Рєпніна була гідна любові Тараса, її інтелект, духовне багатство, поетичне світосприймання спричинило хвилюванням серце поета, але не спричинило бурі.
У княжнім домі паночка бліда, жар серця нишком вірші вилива. Про що вона? Чого їй так болить? Далекий хтось, хто під ружом гуляє. Їй, паночці, та суджений панич. Зітхання соловейка у альтанці. У княжнім домі, в домі Рєпніних, невже нікого вартого в обранці? На що тобі за стіни кам'яні? По вікнах тюрем лячно заглядати, молитись криком день при дні, при світлі сонця й місяці, при світлі серця.
2 роки тому Щепкін надіслав нам книжечки «Кобзар» і «Гайдамаки», тоді ще нікому невідомого Тараса Григоровича Шевченка. Яка вражаюча доля! Які твори! Якби я могла передати усе, що я відчувала під час читання. Які почуття, яка краса, який біль! І ось Шевченко у нас в Яготині. Він одразу став у нас своєю людиною. Все це як добрий, щасливий сон. Господи, як прикро! Великий поет змушений заробляти на прожиток копіюванням чужих портретів. Яка дикість! Де ще так людині потрібна віра, надія і любов, як не в нашій країні?
Ось, Тарас Григорович, як ви думаєте, що це?
Батіг.
Батіг, але який?
Батіг, яким поганяють людей та худобу.
Ні-ні, Тарас Григорович, це наша сімейна реліквія мого прадіда Григора Розумовського. Він їм волів поганяє і нагадує нам, Розумовським, якого вони племені роду.
Краще б вони булаву зберегли.
Так ось і булава. Я правнука пастуха, який став гетьманом. Усе в цьому житті випадковість, навіть саме життя.
Вельмишановні Варваро Миколаївно і Тарасе Григоровичу, вам запрошення до Закревських на великий бал до Березової Рудки.
Поїдемо, Варвара Миколаївно, не пожалкуєте, слово честі.
Ви ж знаєте моє ставлення до таких балів. Я знаю, вона молода, красива і легковажна жінка. Його пороки я не покриваю, але я можу їх вибачити. І ніхто, і ніщо не змусить мене перестати поважати Шевченка. Господи, я так не люблю, коли він навіть тимчасово від'їжджає з Яготина. Якийсь дух, ненаситний дух сидить у цьому Шевченкові. Змушує їздити по Україні, знайомитися з новими людьми. Так, так, я це розумію, але мені стає недобре, коли він їде з Яготина. Я хочу бачити його щодня, щохвилини, під час сніданків, прогулянок. Мені стає, Боже мій, я ревную його, ревную до всіх. Я люблю його. Господи, допоможи Шевченкові, допоможи йому дійти до високої мети.
В неволі, в самоті немає, нема з ким серце поєднать. Чи то отця собі шукаю, когось то, щоб з ним розмовлять. Шукаю Бога, а знаходжу таке, що цурю й казать. Та безталання, та ще й те, що літечко моє святе, минуло хмарно і немає.
Пропонував мені руку і серце. Казав, що купить хатинку. Біленьку, гарненьку, із садочком. Я буду в ній справжньою господинею. Взимку поїду до Парижа або до Петербурга.
Я в дорогому вбранні, вся в коштовностях, наче справжня пані. Я заведу собі прислугу. А взагалі, хіба ж би я за такого старого пішла, якби не подарунки, та не те, щоб бути панією.
Садок райочок насажу, і посиджу я, і походжу в своїй маленькій благодаті та в однині самотині. Присниться сон мені. І ти.
Це я, Ликера. Ти мене чекав, чекав сердешний. Я прийшла до тебе. Перед тобою винна й перед небом, бо ти, як Бог, беріг мене й кохав. Тарасе мій, Тарасику, прости, не осягла тебе, не зрозуміла. Була рабою молодого тіла, не тільки тіла, серце прагнув ти. Хиливсь до мене стомленим чолом, вдягав, неначе панну, в оксамити. Хотів під образами посадити в новенькій хаті над самим Дніпром. Хіба простиш мене? Простиш хіба? Я грудка снігу, ти ж трава зелена. Стою, твоя невінчана судьба, твоя довічна наречена.
Хто ти?
Хіба не впізнав я твоя доля?
Що скажеш мені, моя доленько лукава?
Я не лукавила з тобою, я другом, братом і сестрою сіромі стала. На жаль, у твоєму житті не було жінки, котра могла б сказати: Любове моя свята, богине моя страждальна, вже скільки сплело років, а ти у мене світанна. І скільки б лишилося днів на цій землі прожити, та навіть як стану житом, знов шепотітиму вітру, щоб ти повернувся мені.
Моя любов, моя висока, не відпускай мене, храни, храни від буднів, злого ока, храни мої пречисті сни, ламає руки доля неповінчена.
Коли загорілися крихітні свічки від символічної Шевченкової, маємо усім разом подумати про її місце у нашому сьогоденні, у житті народу і кожного з нас. Вона – це дух поета, помисли й заповіти. Нині вони не повинні бути самотніми. Їх полум'я горітиме ясніше, а темряви довкола буде менше, коли ми відчуємо в них потребу. Не даймо ж їм погаснути, не даймо ж спинитися поетовому серцю. Це означало б і наш кінець. Повсякчас борімося за найвищі вершини нашого духу так, як навчав великий син землі української.